Я- От які були ваші перші емоції, коли вам зателефонували і сказали, що ви виграли один мільйон гривень?
Ну, якщо по правді, то не дуже повірила, тому що я ж кажу, багато раз дзвонили, говорили, що я там вигравала і машину, і мільйон, і я завжди клала трубку. Тоді просто емоції мене переповнили, я просто почала плакати. <laughs> І думаю, чи, чи може бути це реальністю, чи ні.
Чи брали ви до цього участь в подібних акціях, чи це був ваш перший досвід?
В, в банках ніколи в ніяких акціях не приймала участь. Я е, така азартна людина, <laughs> дуже завжди вірила в те, що виграю колись мільйон. Е, Навіть чоловік мені цього року е, на день народження, ну не цього, а двадцять четвертого, бо в мене день народження в кінці грудня, в середині грудня, подарив мені лотерейні квитки і сказав, ти будеш мільйонером, ось тобі лотерея п'ятдесят штук, тут сто процентів мільйон. Я, звісно, там виграла чотириста гривень на тих всіх лотереях.
Але мільйон прийшов з, з іншого.
Але, да, да.
<laughs>
Але мільйон мене знайшов, дуже несподівано.
Так. Що ви порадили іншим клієнтам, які вагаються, чи потрібно брати участь в подібних акціях?
Ой, однозначно подібно, потрібно брати участь в таких акціях. <laughs> Тому обов'язково, хто вагається, відкидайте всі вагання, приймайте участь і вигравайте.